Я бы, наверное, у Марины попросив. А ты такая Марина? Вот вот это вот дама. А чому ви просили выбачить? Та я вів с ней себя так по ідіотськи що лишь сказати, да. Извини, Марина. Я, я больше так не буду. А ви часто взагалі вибачаєтесь? Если знаю, що я виноват, то да. Часто. Ага, ви б за що вибачення попросили? <рес> ну... І у кого? Возможно, у своїх друзей, теж у Ігоря. <реш> за що, якщо не секрет? О, то за <реш> що? Були нюанси несколько. А є такі якісь ваші вчинки, за які вас грізають сумліні? <реш> таких нету. Це Хар... хорошо, що нету таких. Та врт, дівчинка, вред. Ні. А ви по кого просили вибачення? Не Знаю, зараз не скажу. Не знаю. Нема? Може, ну, є, я думаю, але зараз не згадаю. А взагалі вибачатися потрібно, корисно, чи треба в собі носить злість, чи не бути дуже прямолінійними. як ви думаєте? Прямолінійними дуже не треба бути, але, ін, ну, але вибачатися, якщо ти провинився, то звичайно треба. Не ну, своїх родних. За що? Ну, все одно у кожного чоловіка є якісь ошибки, завершають своїй житті. Може навіть ну, нечайно обідіть. Поэтому, мабуть, більше всього родних у своїх. А ви взагалі часто вибачаєтесь? Так. Якщо відчуваєш свою вину. Вибачте, будь ласка. Та не в нас, а загалом. Загалом. Часто просите, так? Ну, коли, коли винуватий, тоді прошу. А важко вибачення просити? Коли винуватий? Якщо ви знаєш провину, тоді не важко. Як ви думаєте, люди, які от не хочуть вибачатися, тримають у собі злість, вони є. Це треба, треба, треба визнавати свою провину і вибачатися. Ви знаєте що? Прежде всього, мабуть, не у кого, а у себе попросити. Якщо я коли то ну от в житті ми ж не ангели. Вот. И где-то, наверное, когда-то, может быть, мы перед матерью, вот я могу сказать, из своего же полета, не то, что обижал или что, но как-то невнимательны, возможно, были, не вовремя письмо написали, не вовремя какую-то поддержку. Вот. Это я бы так сказал бы себя, вот надо из себя начинать. Возможно, семьи у нас, у нас есть дети, у нас есть внуки уже. Не всегда мы справедливы. И в Библии ведь написано, не раздражайте своих детей. Это я вот как-то раньше не думал над этим, но на самом деле это очень, сейчас понимаю это все. Потому что почему проблема отцы и дети? Ну, а прощения просить я знаю, но ну, прежде всего, наверное, не надо делать никогда людям плохое, И не придется просить ни у кого прощения. А вам важко э, вибачатися? Нет, нет. Если я не прав, я даже не то, что могу, могу и на колени стати, Если это я действительно что-то очень плохое сделал человеку. Но в своей жизни я не потому что хочу хвалитися, Я, в принципе, стараюсь не то, что создать и не делаю никогда плохого людину.